Гей, Кендес, що ти робиш?
Лежу тут у повній депресії.
Співчуваю, супергероїнь не з'явилося, тож річ у тестостероні, силі і бійках. Це.
Я хотіла помогти, та тільки усе зіпсувала. Ах, я нікчема.
Я так тебе розумію. Хлопчачий світ суворий, там самі лише герої. І мріяне це коло не потрапити мені.
Я усім там заважаю, усе псую і все ламаю. І тепер я у вигнанні через вибрики свої. Я жалітись не люблю, але сумно на душі. Адже знаю, маємо з ними бути ми. Мене сумом огортає, ніхто на мене не зважає, хоч стаю я безтурботну, мені ви дуже допекли. І не хочу я брехати, що героєм хочу стати. Мені набридло все псувати, я хотіла помогти. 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 Я хотіла помогти.
Я хочу допомогти, Фінеасе.
Дівчата, не зважайте, я тут газон поливав. Уже закінчив.